Речі з любов'ю від гармонівців. Реабілітаційний центр бере активну участь у проєкті «Разом», який започаткував культурний десант на чолі зі співаком Колею Сєргою. Акція проходить за підтримки міської ради.
Ми збираємо лише теплий одяг, теплі речі, можливо, якісь там ковдри, чи там якісь спальники, карімати, щось таке тепле, музичні інструменти, ну і цукерки. Тому що ми так собі думаємо, знаєте, що якщо передати просто світер теплий, а світер з цукеркою, це буде <laughs> набагато тепліше і приємніше. Речі ми просимо приносити всіх, от ми говорили про те, оте, яке б ти одягнув. Хай це буде, може, не нове, але це не те, що ти хочеш викинути і думаєш, лучше передасиш.
Вінниця стала містом-другом для деокупованої Балаклії Харківської області. Допомогу приймають і сортують співробітники «Гармонії».
Кожен може там подарувати чи шкарпетки, чи якийсь шарфик, чи світерок якийсь, кофтинку. І так само, що це буде невеличкий вклад, але кожен може принести якусь шоколадку, написати листівку, і це певній людині буде приємно взяти чистеньку, новеньку річ. Хочу, щоб і клієнти теж долучалися, щоб вони розуміли важливість такого об'єднання країни, щоб могли чимось поділитися.
Принести частинку душі та підтримати жителів деокупованого міста може кожен вінничанин.
Кожного робочого дня з 9 до 4 ми відкриті, і крім суботи-неділі, да? І ми приймаємо і будемо дуже вдячні всім людям, хто долучиться до цього. Це дуже добре, коли всі об'єднаються, і ми зможемо там невелике, місто Балаклія не таке велике, ми можемо всіх допомогти трошечки передати промінчик якийсь.
У «Гармонії» переконані, лише спільно кожен на своєму фронті зможемо здолати усіх ворогів.